Всім привіт! Напевно, якщо ви дивилися мої попередні відео, ви знаєте, що я дуже великий фанат Todoist. Він і справді дуже простий в використанні, але в той же час прогресивний і технологічний. Я і справді був його фанатом. На сьогоднішній день я повністю перейшов на інший додаток, який дуже підвищив мою продуктивність. І я можу сказати, що вся моя система на сьогоднішній момент продуктивності, вона побудована на цьому додатку. Кожного дня з ним, на телефоні, на комп'ютері. Давайте переходити вже до діла, я зараз вам все розповім. Погнали. Цей додаток називається TickTick. Він на ринку з дві тисячі десятого року. Тобто уявіть собі, за якихось тринадцять років новий додаток багато дуже забрав клієнтів у тих самих Trello чи інших конкурентів, які на ринку вже більше двадцяти років. Це заслуговує поваги. Але чому, чому він відібрав дуже багато клієнтів у таких великих гравців? На мою думку, в першу чергу це пов'язано з ціною додатка. Він насправді дуже дешевий, навіть про-версія коштує там всього лиш навсього три долари. Давайте я вам зараз розповім, як я використовую TickTick на регулярній основі. І перше, про що ми поговоримо, це Today. Це такий окремий розділ в додатку TickTick. Все, в принципі, починається з Today. Це вкладка, на якій я фіксую, що конкретно мені треба зробити за сьогодні. Як би не старався, в мене не дуже виходить все планувати наперед. Там, типу, ввечері я сідаю і все собі планую там на завтра. В мене не завжди так виходить. Тому на протязі дня часто я дуже планую собі задачі, тобто додаю їх в свій список в TickTick, і це відбувається на вкладці Today. На цій сторінці у мене все розставлено по пріоритету: високий, середній, низький. Звісно, сортування на сторінці Today можна змінити, просто класнувши на ось цю кнопку. Є класна практика, як можна встигати виконувати всі свої задачі на сьогоднішній день до кінця, не залишати, не переносити задачі на завтра. Це практика не лягати спати, поки ти не зробиш весь список запланованих задач. На Today також в TickTick мені подобається, що я можу бачити всі свої виконані вже задачі. Вони знаходяться в розділі Completed. Дуже подобається в кінці робочого дня відкривати цю вкладочку і дивитися, скільки саме я зробив за сьогоднішній день. Також із плюсів цієї сторінки, якщо ви любите, щоб у вас всі ваші задачі були в роздрукованому варіанті, в паперовому, ви можете роздрукувати цю сторінку. Браво, TickTick. Наступне, що я використовую, це списки проєктів або сфер життя. Я їх так називаю. На кожну свою справу або сферу життя я створив тут окремі проєкти. Далі під час створення кожної задачі я їх додаю в відповідний проєкт. І далі я їх можу сортувати і подивитися по кожному проєкті, скільки в мене залишилось задач на той чи інший проєкт або сферу життя. В проєктах в TickTick можна змінити вигляд кожного проєкту. Варіанти такі: лист, дошка, таймлайн. Тому можете обрати любий, який вам подобається. Я особисто користуюсь або дошкою, або листом. Таймлайн це для мене якось дуже складно, але то суб'єктивно. Наступне, що я використовую, це PomoFocus. Я вже буквально, певно, більше десяти разів розповідав у своїх відео, що таке метод Pomodoro. Якщо ви не дивилися нічого про це, рекомендую подивитися. Справа вверху зараз з'явиться підсказка, відео про цей метод. Фішка в чому? Розробники TickTick взяли, просто і додали відповідну функцію до себе в додаток. Мені таким чином не потрібно виходити ніяку третю там сторонню програму для того, щоб трекати свій час.
І відповідно працювати по системі Pomodoro. Для мене це дуже зручно і причина, чому, одна із причин, чому я перейшов все-таки з Todoist на TickTick. Зазвичай я обираю, на які задачі я буду фокусуватися на протязі наступних двадцяти п'яти хвилин. Слава Богу, TickTick також предоставляє таку функцію і можливість. Я можу вибрати, на що мені фокусуватися наступні двадцять п'ять хвилин. До речі, періоди фокусу та паузи, звісно ж, можна змінювати для ваших потреб. Можна ставити собі цілі по кількості помодоро сесій на день. У мене, наприклад, зараз стоїть цифра шість, в майбутньому я планую її збільшувати. Також я часто пишу focus notes після деяких сесій, наприклад, що вдалося, а що не вдалося мені досягнути за останні двадцять п'ять хвилин та мої думки про це. Також я вмикаю звуки природи, які також є вже всередині TickTick. Просто натискаєте на оцю клавішу, далі вибираєте собі відповідний звук природи, одягаєте наушники і фокусуєтесь. Для тих, хто працює не за комп'ютером або у кого не один комп'ютер або ноутбук, можна розглянути варіант Focus Mode, коли TickTick автоматично перемикає вашу систему просто у мінімалістичний годинник, при цьому рахуючи двадцять п'ять хвилин. Особисто для мене Pomodoro допомагає дуже сильно якби бустити свою ефективність і досягати більшого. Я впевнений, що багато людей навіть не знають про цей спосіб. Всім рекомендую в десятий раз. Наступна велика функція, яка доступна в TickTick, це календар. Календар вигляд в TickTick я використовую тоді, коли мені треба запланувати свій наступний день погодинно. Тобто я розумію кожної години, що я маю робити, де я маю це робити і скільки я маю це робити. В TickTick все це робиться в декілька кліків. Ось які функції я використовую в календарі TickTick. Перше, це зв'язка Google календар чи іншого календаря з TickTick календарем, тобто синхронізація, грубо кажучи, як тільки ви щось додаєте в Google календарі, ця подія, задача також відображається в TickTick календарі. Я використовую різні види самого календаря, так як і в Google календарі, наприклад, це неділя, день або місяць, або рік. Також використовую повторюючі задачі. Наприклад, якщо у мене там мітинг з моїми клієнтами в одинадцять нуль нуль, я знаю, що вони кожного дня, ми зустрічаємося з понеділка по п'ятницю, я ставлю собі заплановану повторюючу задачу в TickTick, і TickTick мені автоматично додає це в план. Наступне, що я використовую, це теги. Я їх юзаю для того, щоб розподіляти задачі і бачити, скільки мені залишилось роботи. Кожну задачу, яку я створюю, я до неї додаю теги. Можна створювати нові теги, а потім робити сортування за тегами, щоб швидко знаходити те, що потрібно. Також дивлюся статистику за місяць, скільки я виконав роботи по якому конкретному тегу. Наприклад, сім'я, бачу, що зробив недостатньо, треба робити більше. Наступна фішка TickTick, яку я взагалі не бачив ніде. Напевно, це причина, чому багато людей все-таки переходить з того ж самого Todoist на TickTick. Це матриця Ейзенхаузера. Суперсистема продуктивності, яка загалом вбудована в TickTick.
Вона допомагає мені бачити, які задачі важливі, а які не дуже. Загалом є чотири типи задач по матриці Ейзенхаузера. Термінові та важливі, нетермінові, але важливі, термінові, але не важливі, неважливі і нетермінові. Стараюсь завжди закривати першу і третю категорію, так як терміновість для мене означає те, що їх треба зробити або прямо зараз, або сьогодні. Мені допомагає функція матриця Ейзенхаузера зрозуміти, наскільки в мене все погано або добре. Тобто, скільки задач мені залишилось виконати, якщо це суперкритичні, важливі термінові задачі. Наступне, що я використовую в TickTick, це звички. Раніше про свої звички я розповідав вам всім за допомогою шаблону в Notion, я його ввів в Notion, і також ви можете скачати мій шаблон, який я давно вже давав своїм глядачам, який я використовував для того, щоб трекати свої звички. Зараз мої звички перейшли в TickTick, і TickTick нагадує мені кожного дня про звички, бо я поставив відповідні налаштування. Також подобається, що можна налаштувати кожну звичку на ранок, на обід або, наприклад, на вечір. І відповідно TickTick нагадає про необхідність виконання її. Я собі так налаштував, що всі мої звички, вони присутні на сторінці Today. І я відповідно знаю, що крім моїх задач, мені треба ще зробити сьогодні якісь звички, які я собі поставив. Так? Я можу сказати, що TickTick мені наполегливо нагадує про мої звички, про важливість їхнього виконання. Так як ми знаємо, чим більше нагадувань у нас є, тим більше збільшуються шанси, що ми ту чи іншу задачу або звичку зробимо. Мені дуже подобається дивитися на аналітику щодо звичок, яку автоматично для мене формує TickTick. Тут показана і смуга без пропусків, і всього скільки разів за місяць я зробив ту чи іншу звичку, і повну цифру разів за весь час. Позитивні цифри, звісно, допомагають мотивуватися і продовжувати робити звички в майбутньому. Наступне, що я використовую, не так часто, як все, що я попередньо сказав, це summary. Це якби список, report, якби, як це українською сказати, report. А, блін, забув. Звіт, точно. Це типу як звіт моєї продуктивності, яку я з легкістю можу перевірити в будь-який момент. Варто сказати, що тут є також багато варіацій відображення цього списку. Наприклад, як відображення тільки конкретного списку задач, а не всіх, відображення даних за конкретний період, а також відображення за тегами. А ще можна експортувати цей файл в картинки, пі ді еф або напряму відправити комусь через імейл. Ну і останнє, про що хотілося б сказати, що я використовую також не так часто, але використовую, це статистика. Статистика по виконанню задач та звичок. Тут дуже багато цифр, які можуть знову ж таки оцінити вашу ефективність в реальному часі. Наприклад, тут є загальна кількість задач, які я закінчив за конкретний період часу. Скільки помодоро сесій я мав, скільки саме часу всього я перебував у фокусі. Загалом я дуже задоволений TickTick, особливо беручи до уваги, що преміум версія коштує всього-навсього два долари і чотири центи. Це взагалі якась фантастика. За все те, що TickTick дає за ці два долари сорок центів, дуже важко зрозуміти, що дають тоді конкуренти, які просять там вісім доларів або в ті ж самі п'ять доларів чи чотири долари навіть. У мене дуже велике питання до цих компаній, так як TickTick за два і чотири долари дає набагато-набагато більше. Вам варто, хлопці і дівчата, повчитися в розробників TickTick і давати більше цінності для своїх користувачів.
Я надію, що відео для вас було ефективним, цікавим. Я надію, що хтось із вас також перейде на TickTick. Залишу лінку в описі під цим відео. Ось, будьте здорові і ефективні, не будемо прощатися. На зв'язку. Всього вам найкращого.